Добрий день. Найбільш проукраїнський політик Сполучених Штатів, республіканка Ніккі Гейлі, вчора заявила, що на виборах президента восени вона буде голосувати за Дональда Трампа. Пані Ніккі була кандидатом в президенти від республіканської партії, і довше всіх кандидатів вона змагалася з Дональдом Трампом за лідерство в партії. І тільки після програшу праймеріз в Нью-Гемпширі вона зійшла з дистанції і понад два місяці зберігала мовчання і не казала ані про свою підтримку, ані не підтримку Дональда Трампа. Зараз Дональд Трамп є беззаперечним лідером республіканської партії, і, скоріш за все, саме він буде затверджений в якості кандидата в президенти на з'їзді партії влітку. На своєму старому YouTube-каналі я кілька разів розказував про пані Ніккі Гейлі, яка дійсно є на сьогодні найбільш проукраїнським політиком в Сполучених Штатах. Навіть свою передвиборчу кампанію в республіканській партії вона будувала на тому, що критикувала Дональда Трампа за його недостатню увагу до міжнародних подій і казала про необхідність насамперед допомоги Україні. Зараз пані Ніка приєдналась до Гудзоновського інституту в Вашингтоні. Це консервативний аналітичний центр, який зосереджений саме на міжнарод... міжнародних справах і національній безпеці. І саме вчора в цьому Гудзоновському інституті пані Ніккі і виступила, де заявила про свою підтримку Дональда Трампа. При тому вона підкреслила, що е, то, що частина її однопартійців, республіканців, а також і деякі демократи вважають, що якщо Сполучені Штати зосередяться на внутрішніх справах і залишать в спокої е, міжнародні події, то це не значить, що міжнародні події будуть ігнорувати Сполучені Штати. І, як вона каже, той хаос, який відбувається в світі, якщо Сполучені Штати будуть від нього відокремлюватись, відгороджуватись, то цей хаос все рівно сам прийде до Сполучених Штатів. Саме тому е, найбільш потрібними зараз точками, де необхідно втручання Сполучених Штатів, на думку пані Гейлі, це війна в Україні і е, війна в Ізраїлі. Е, пані Ніккі неодноразово з дуже різкою критикою виступала на адресу нині чинної адміністрації в Білому домі саме за недостатню підтримку України. На думку пані Ніккі, е, нинішня от, чинна адміністрація затягує допомогу Україні і боїться надати таку допомогу, яка дозволить Україні перемогти в цій війні, а не просто е, мати можливість чинити безкінечний опір е, загарбникам. Саме тому вона виступає за те, що Сполучені Штати повинні негайно запросити Україну до членства в НАТО. Сполучені Штати, на її думку, повинні надати Україні всю необхідну зброю. І, як вона неодноразово підкреслювала, що сьогодні саме Україна захищає е, цінності західного світу і, зокрема, Сполучених Штатів е, від е, світових диктаторів. Е, так само вона під час виборчої кампанії критикувала і Дональда Трампа. І зараз вона продовжує його критикувати за недостатню увагу до міжнародних подій. Але, як сказала пані Ніккі, що Дональд Трамп, він недостатньо дивиться на недостатньо уваги приділяє міжнародним подіям, але е, е, керування Джо Байдена – це взагалі катастрофа для Сполучених Штатів. І саме тому вона сказала, буде обов'язково голосувати за Дональда Трампа. Я вже якось висловлював думку, що на мою, ну, на мою особисту думку, найкращим би варіантом було, якби Дональд Трамп і Ніккі Хейлі, незважаючи на те, що от вони так сильно чубилися під час виборчої кампанії, щоб вони могли зараз працювати разом. Ну, Дональд Трамп, беззаперечно, лідер зараз партії, і якби він запросив би пані Ніккі в якості віце-президента або в якості державного секретаря, то для України, на мій погляд, це був би найкращий варіант. Тому що саме пані Ніккі тоді б спрямовувала би увагу президента Дональда Трампа на необхідність підтримки саме нашої країни. І причому підтримки не так, як зараз робить Білий дім, орієнтується на те, щоб Україна просто не програла, але не мала б можливості виграти. Ні, пані Ніккі налаштована на те, що Україна повинна перемогти. Ну, не знаю, чи вдасться це чи ні. Хочеться надіятись, що вони зможуть працювати разом. Принаймні на виборах шістнадцятого року Ніккі Хейлі і Дональд Трамп теж були суперниками на праймеріс, дуже жорстко критикували один одного, але після приходу Дональда Трампа до влади він запросив пані Ніккі стати представником Сполучених Штатів в ООН. І на тій посаді пані Ніккі проявила, зокрема, і свою яскраву проукраїнську позицію, де вона так само постійно підтримувала нашу країну. Дуже хотілося б, щоб зараз сталося б так само. Хоча, само собою, влізти в голову Дональда Трампа і Ніккі Хейлі я не можу. І то, як будуть розвиватись події, ну, будемо дивитися. На все добре.